Вітаю! Сьогодні хочу завершити з вами розпаковку, яку я трошки вже почала, але потім подумала, що, можливо, варто зробити це на камеру, бо розпаковки в мене бувають не часто. Отже, я вперше зробила замовлення на сайті rare waves крапка com. Це сайт на кшталт Book Depository, на якому я раніше робила багато замовлень, але в двадцять другому році Book Depository, по-моєму, їх викупив Amazon. Я так і не, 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 не зрозуміла тоді, не, не, не дуже досліджувала, чому вони закрилися. І якби з сайту, з якого можна було замовляти колоди з безкоштовною доставкою, якби, ну, не стало. Rare Waves – це теж британський сайт, як і Book Depository, в них є оплата за доставку, але вона маленька. І до того ж у них були знижки. А, тому я вирішила скористатися моментом і зробити замовлення декількох колод, про які я вже так давненько думала. І, в принципі, я загалом задоволена їхньою, їхніми послугами. Єдине, що вони не відправляють все, що ви замовили в одному пакунку, вони його розділяють. Тобто, от я замовила чотири одиниці товару, мені прийшло три пакунки. І коли я йшла ще за першим, я думала, що я все заберу, вийшло, що треба було йти і за іншими. Тому в цьому єдина така незручність, але, ну, це можна пережити. Отже, перша колода, і для тих, хто дивиться мій канал, <laughs> ця покупка може бути дивною, тому що в мене є огляд цієї колоди е, минулорічний. І чому ж зараз я знов її розпаковую, цю колоду? Тому що ту колоду, яку я купила минулого року, я доволі скоро її віддала близькій своїй людині. Бо я подумала, що я не, ну, ну, не зможу нею користуватися, тому що, не дивлячись на те, що я обожнюю стиль е, художниці Стефані Пуймунло, але в неї настільки детальна промальовка, що я настільки залипаю на ці образи, що мені просто важко використовувати її карти для ворожіння. І що ви думаєте? А, ну, тобто майже рік а, близька мені людина а, займалась використанням цієї колоди для, ну, в основному для денних ворожінь, як я, так, я так зрозуміла. І ця людина співала дифірамби цій колоді. І доспівалася до того, що я просто вже не витримала і думаю, та ну, вибачте, скільки ж можна про це слухати? Я вже не хочу слухати, я хочу теж використовувати. Тут у нас золотий зріз, глянцеві карти. Вони, по-моєму, трошки більші за стандартні таро. Ну, це ми трошки пізніше з'ясуємо, тому що в мене є і таро для розпаковки.
І тут дуже гарні образи. Це карта берегинь. Берегинь дерев вона називається. І тут дерева зображені на кожній карті. Взагалі дерева — це така, я так зрозуміла, улюблена тема цієї художниці. І тут різні берегині, ну, наприклад, берегиня легкості, берегиня довіри, берегиня змін, або берегиня, ну, surrender – це капітуляція, ну, коли ти здаєшся, не робиш ніяких зусиль, а просто якби пливеш за течією. Берегиня inclusion – це інклюзія, ну, якби залученості. Берегиня шляху, ну тут певного ритму, берегиня усамітнення, берегиня виховання або живлення, берегиня гри, берегиня е, подорожей. Ну, по суті, якщо прибрати оцей, оцю keeper, берегиня або хранитель, то можна, по суті, трактувати оце друге слово, дивлячись, що береже ця карта, цей образ. І таким чином використовувати цю карту для ворожінь. Тут шикарні образи, вони дуже залипальні, медитативні. Ну, як і завжди у цієї художниці. Якщо вас цікавить огляд, і там я буквально даю назви всім цим картам і трошки їх пояснюю, то у мене за минулий рік є огляд цієї колоди. <laughs> Роблю спробу номер два працювати з цією колодою. Також друга колода Таро, е, друга колода Таро. <laughs> Друга колода – це колода Таро. Так, це мішечок є. Про цю колоду я вже чула давненько. Це доволі старе видання, це Таро Мінкіате. Спочатку я її розглядала просто як чергову роботу художника Брайана Уільямса. Він не найпопулярніший художник Таро, але в мене є його Таро Ренесансу. І це одна з, ну, не найулюбленіших моїх колод, але колода, яка справила дуже приємне враження після роботи з нею. І також до неї є дуже змістовна книжка, в якій, ну, більша частина якої присвячена старшим арканам. І це не просто характеристика старших арканів, як це буває в колодах, це прям дослідження, історичне дослідження історії розвитку образів, які зображені на старших арканах.
А потім я якось натрапила на декілька відео на англомовному Ютубі. От бачите, я її вже розпакувала, вона була в плівці, але не, не до кінця. Я від декількох тарологів, які в основному спеціалізуються або обирають для роботи французькі колоди, вони згадували про цю колоду через книжку, яка йде в колоді, тому що тут, як і в Таро Ренесанса, також дуже змістовні статті, які стосуються старших арканів. Ну і загалом колоди Мінкіате. Колода Мінкіате відрізняється від а, звичних нам колод, там Вейта, Кроулі, або навіть Марсельської колоди, тим, що тут дев'яносто сім карт, а не сімдесят вісім, тому що старших арканів тут більше. Тут включені дванадцять астрологічних знаків і карти стихій також, і, можливо, ще щось, але це вже я не пам'ятаю. Так, я коробочку відкладу зараз подалі, щоб вона мені не заважала. І будемо розпаковувати карти. До речі, цікаво, подивлюсь зараз, якого року це видання, тому що я сказала, що воно доволі старе. дев'яносто дев'ятий рік, я так розумію, так? Брайан Уільямс. Так, він ще був живий на той момент, він вже помер, на жаль. І у Брайана Уільямса дуже ем, впізнаваний стиль. Він навчався ем, мистецтву в Італії, і його роботи, вони ніби відтворюють цей італійський стиль. Таро Ренесансу це дуже добре помітно. Ця колода, вона не є найгарнішою в плані естетичному. Ем, і не найгарнішою серед Мінкіати колод. Але я не, як би сказати, я не маю грандіозних планів щодо роботи саме з цією колодою. Я більше купила цей сет через книжку. Та що ж таке? Дивіться, як важко, як важко, боже, шматочками знімається ця плівка. Ну, ніяк не хоче.
Нарешті, боже, в мене там така гора пластику. Отже, я так розумію, це отак має бути. Це в нас сорочка. Картон тоненький. Ну, так, дуже, дуже тоненький базовий картон. Ну, чесно кажучи, цей набор, е, набір, він ще продається, його можна знайти в багатьох крамницях, ну, на заході так точно. І він не продається за якісь шалені гроші, тобто він, ну, за нормальні гроші продається. Я покажу буквально декілька колод. Значить, це в нас дурень, маг, великий герцог, імператор. А, і тут <clears throat> нумерація. Нумерація абсолютно не співпадає з нашими стандартними, ну як стандартними, звичними для нас колодами. Значить, тут у нас західний імператор і східний імператор. Кохання, помірність, сила, справедливість, колесо фортуни, колісниця, час, повішений, смерть, диявол, вежа. І вежа тут, ага, тут як дім Бога, більше французька традиція. Ну, мінкіата італійська колода, але... Добре. Ем, надія, <clears throat> пруденс, ну, обачність, віра, ем, благодійність, вогонь, вода, земля, повітря. А, Терези, діва, скорпіон, овен, козиріг, стрілець, рак, риби, водолій, лев, тілець, близнюки, зірка. А, була окремо надія і, і також є зірка. Угу. Місяць, сонце, світ, слава. Тобто в нас сорок старших арканів. І далі вже карти а, числові, ну, вони вже з одного до десяти. От мечі у нас ідуть вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева, король. Жезли зелені, теж паж, лицар, королева, король, келихи блакитні, Хм. Цікаво, що все-таки він додав якісь елементи, не просто зображення а, символів мастей. Handmaid of Cups. Типу прислужниця, <laughs> лицар, королева, король. І монети червоні. Це неочікуваний вибір кольору для монет. Але знов служниця, лицар, королева, король. Ну, ось такі в нас карти. Буду вивчати Менкіату. Я навіть не знаю взагалі, чи буду я працювати з картами. Мені цікаво почитати книжку. От про книжку прям, коли вже третій раз про неї почула, думаю, ну вже треба, треба купити. <laughs> Тим більше, що автора я вже читала і поважаю його дослідницький, ем, дослідницьку роботу. Ще одна колода. Наступні дві це вже... А, ні, ще в мене оракул і ще в мене таро. Зараз оракул. Сучасний, сучасна віканська коробочка заклинань. Можливо, так варто перекласти. Цю колоду я побачила на англомовному ютубі в, в якоїсь блогерки. І чим вона мене спокусила? Тут у нас п'ятдесят дві карти. Тут у нас, ну, заклинання мене не цікавлять одразу, хочу сказати. Заклинання – це не про мене, я не займаюся ніякою магічною роботою і, чесно кажучи, я в неї особливо не вірю, тому я нею не займаюся. Але а, що мене привабило? Те, що тут п'ятдесят дві карти, і тут е, карти гарних і поганих відьом порівну. Тобто двадцять шість карт добрих відьом і двадцять шість карт поганих відьом. А на фотці там були безрамочні карти. Я думала, що це якесь оновлене видання, а вони з рамками. Ну, добре. І тут при описі карт, ну от, тут є це частина заклинання, яка мене не цікавить, а тут є, по суті, значення самої цієї відьми, так би мовити, трактовка її, яке можна використовувати для ворож... для ворожінь і ем, передбачень. І що <laughs> особливо мене вразило, те, що тут порівну, по суті, позитивних і негативних персонажів, що така рідкість зараз для сучасних колод, тому що в сучасних колодах, <laughs> вибачте, чим більший ем, пипець відбувається у світі, <laughs> таке враження, тим більше люди хочуть закривати очі на цей пипець, і в колодах зараз такий оцей токсичний позитивізм в сучасних, що, ну, реально важко знайти колоду, яка б адекватно відображала дійсність. Мені не вистачає негативу в колодах. Я розумію, що і в житті багато негативу, але, ну, я не бачу сенсу ворожити на колодах, які про якийсь фантастичний світ, в якому я не живу. Тому мені дуже сподобалось те, що тут всіх порівну. Значить, тут у нас відьма, яка не має віку, відьма поза часом, вічна відьма, безсмертна відьма. Це позитивні, я так розумію, спочатку йдуть. Цілюща відьма, відьма, яка кидає виклик, відьма зі скарбом, відьма шлюбу, відьма фей, фейського кола, відьма зоряного пилу, відьма кохання, відьма <laughs> загадування трьох бажань. І були щасли... і, і жили вони щасливо довго, і жили вони довго і щасливо відьма, відьма лісів, відьма небес, знов лісу, а, ну там wood, forest, ну, по суті, це одне і те ж. Відьма землі, води, повітря, вогню, таємниць, щастя, півночі, півдня, сходу, заходу. А тут у нас, ага, нумерація знов від одного йде, але це вже погані типу відьми. Відьма тортур, або, ну тут The Tortured Witch — це та відьма, яка піддавалася типу тортурам. Ну, якщо б так прям перекладати правильно. Відьма срібного місяця. Hedge Witch — це, по-моєму, один з різновидів зеленої відьми, якщо я не помиляюсь, ну, яка з рослинами працює. Відьма казана. Ditch Witch, що таке ditch? Я навіть не знаю, що таке ditch. <laughs> А, відьма кажана. Відьма жаби. Warty, теж без поняття. Ну, теж щось пов'язане з жабою. Можливо, це одна з назв жаби. Відьма проклять. Стара, ну, відьма старого віку або стара. Найзліша відьма, відьма Хеллоуіну. Ну, Hubble Bubble – це коли булькає от в казані, от булькання, <laughs> відьма булькання. Toil and Trouble, відьма проблем і Toil зараз не згадаю. Відьма громовиці і блискавки.
Hell had no fury. А, це, мабуть, якийсь вираз, який я теж не знаю, це треба мені дослідити. А, тут про пекельний капелюх. Ну, дослівний переклад не має сенсу, тому я думаю, що це якийсь фразеологізм, мабуть. А, отруйна відьма, відьма повні, нового місяця, ковену, абракадабри, а, Eye of Newt, Newt, знов таки не знаю. А, коричнева відьма, зелена відьма, а, відьма, ну, ці, цієї мітли, відьма кола навколо місяця. Отакі вони цікаві відьми. А ну давайте заради приколу прочитаю, ну, якусь характеристику якоїсь відьми. От саме оцю частину, тому що ам, заклинання я не буду взагалі ними цікавитися. А, і ще, коли я побачила вперше цю колоду, я подумала, цей стиль промальовки, такий трошки, знаєте, в стилі наївного мистецтва, чимось він мені знайомий. Виявилось, що в мене є колода цієї художниці. Художниця тут, так, художниця, художниця Емма, Емма Гарнер. Вона з цим видавництвом, це у нас Чіко, Чіко чи Кіко Букс, я навіть не знаю, як правильно читається назва. Вона з ним співпрацювала, вона доволі багато колод зробила для цього видавництва. У мене є лише одна, але от я коли дивилася на цих дівчат, думаю, щось я десь це бачила. І чимось мені приємний цей стиль. Так, це не витончена, не витончені роботи Стефані Ло, перший оракул, який я вам показувала. Але, ну, він дуже милий і, не знаю, він якийсь дуже теплий цей стиль. Так, давайте нам відьму. Погана в нас відьма, відьма кажана. Негативна відьма. Давайте почитаємо трошки. Відьма кажана. Вона а, а, говорить, що інтуїція має бути, ну, вашою такою провідною зіркою. А, вона є досвідченою, вона є досвідченим навігатором неба, його, її суперчутливі радари повідомляють її про те, коли вона стає здобиччю в нічному небі. І не є співпадінням те, що в сутінках кажани Ну, злітають зі своїх, <clears throat> зі своїх місць на деревах для того, щоб задовольнити своє бажання поїсти, а в той же, в той же момент лю, люди починають е, <laughs> е, ну, якби обійматися одне з одним за того, для того, щоб задовольнити своє бажання любові. Ну і тут далі е, заклинання. Ну, пояснення таке собі. Я думаю, що в залежності від контексту можна його якось, е, це пояснення розширити і застосувати. Ну, подивимось, що я буду робити з цією колодою. Так, вона мене зацікавила, звичайно. І остання колода, яка мене так а, порадувала і здивувала, що я прям не очікувала. І знову а, колода, яка в мене вже була, тому що коли я віддала м, своїй близькій людині оракул, я його віддала е, разом з колодою Стефані Ло. У мене колода Shadowscapes ще була з дві тисячі вісімнадцятого року. Буквально я її купила в перші місяці, коли почала вивчати таро. І я пам'ятаю, що упаковка в мене була трошки інша, теж була маленька упаковка, вона була з м'якого картону, така ж коробочка, але відкривалася вона отут збоку, отак от. І картон був, ну, прям такий м'якенький, тобто цю коробочку легко було пошкодити. І яким би же було моє здивування, коли я замовляю цю колоду, мені приходить оця жорстка коробочка. Тут, по-перше, рік дві тисячі одинадцятий спочатку. Він мене трошки збив з пантелику, тому що моя попередня колода, вона теж була десь тих же років випуску. Ну, така коробочка базова. Але тут ще далі теж а, я побачила, що це п'ятнадцяте видання, вже двадцять перший рік. Тобто це не одинадцятий, коробочка, може, в одинадцятому робилась, але це взагалі видання двадцять першого року. І далі, тут, тут в мене не спочатку от карти, я трошки вже сиділа, розбиралася з цими картами. Мене дуже приємно здивувала якість картону, тому що я пам'ятаю, який був картон, о, теж у мене було видавництво Левелін, як і це попереднє. Там був такий, ну, тоненький, дуже гнучкий, не дуже якісний картон. Я його теж от від... я віддала ці дві колоди не тому, що вони мені не подобались, тому що мені було важко з ними працювати через деталізовану промальовку.
А, але ж, знову таки, дифірамби поспівали <laughs> цій, цій колоді, і я зрозуміла, що я така жадюга, що я їх хочу знову собі. Тому, ну, я вирішила, якщо дуже хочеться, то хай буде. Я рідко працювала з цією колодою. Вона мені дуже подобалась, мені здається, це одна з найгарніших взагалі колод, яка існує на ринку таро. І її розмір, це, це стандартний розмір сім на дванадцять. До речі, давайте порівняємо з Мінкіати. Мінкіати трошки більша. От. Мінкіати трошки вища і трошки ширша. Незначно, але... А це стандартний сім на дванадцять. Так от, я з цією колодою рідко працювала саме через деталізовану таку промальовку, тому що кожного разу, коли я робила розклад, я залипала, починала роздивлятися ці карти, я іноді навіть забувала вже, про що там був той розклад. І, звичайно, при такій деталізованій промальовці дуже хочеться все роздивитися. І розмір цих карт саме для цієї промальовки, він, мені здається, замалий. Був навіть момент, це було десь в ковідний рік, по-моєму, десь двадцятий, може двадцять перший, коли я купила чеське видання. В чеському виданні, зараз є польське видання також цієї колоди, як і чеське, воно трохи більше, незначно. Там карти глянцеві, ламіновані, з золотим зрізом. І ну, там книжечка, звичайно, йде чеською або польською. Ну, трохи вони більші розміром. Але якість карт, оця жахлива ламінація, вони товсті, вони дубові, вони не гнуться. Ну, коротше, і, і ці золоті зрізи, вони ем, якраз з тих зрізів, які, якщо дуже необережно поводитися з картами, вони навіть можуть порізати пальці. Ну, от, я, я взагалі не люблю золоті зрізи. А якщо вони ще такої якби небезпечної якості, ну, ця колода чеська в мене полежала кілька місяців, і я теж зрозуміла, що я нею не користуватимусь. Тобто спроба якось <laughs> налагодити стосунки з цією колодою у мене була, але, як ви бачите, не вдала. І в результаті я залишилася з колодою Левелін, до якої дуже рідко я зверталася. І коли ем, я вирішила її подарувати, і людина з радістю ем, її прийняла, я була дуже задоволена, що колода знайшла собі дім. Але от трошки мені муляло те, що в мене немає цієї колоди, хоча я дуже люблю живопис Стефані. І в Стефані цього року виходить ще одна колода. Називається вона Verdant Tarot або Таро Зелені. Вона більш сконцентрована на е, тваринах. Тобто там практично вся, а може навіть не практично, а може і вся колода ем, з головними героями тваринами. Безрамочне видання – це видання або Левелін знов, або якесь інше видавництво, ну, відоме. Тобто це не авторське видання, і там безрамочне видання, карти або стандартного розміру, або трошки більше. Знову ж таки, чудові карти, і не дивлячись на те, що в мене є проблеми з, зі сприйняттям взагалі колод, яких немає людей, я навіть подумаю про її придбання. Тому я не знаю, чи я її придбаю, чи ні. Але ця колода, вона мене заворожила. Я навіть скачала книжку до цієї колоди і хочу прям прочитати книжку. Я не думаю, що там знайду щось таке кардинально нове, що мені відкриє очі на значення цих карт, але мені стало навіть цікаво. І ще, що мене здивувало, зріз тут ніяк не оброблений ну, на фабриці, але він, бачите, він не білий, він сірий. Я навіть не знаю, чи варто мені його промальовувати, тому що ну, він прям ну, взагалі не білий. Ну, я просто в захваті від цієї упаковочки. Це, по суті, як на мене, ідеальна упаковка для колод, які не йдуть у великих оцих наборах з книжками. Якби всі колоди виходили от саме в, в такій упаковці, то я просто була б щаслива. І можна було б не витрачати час на те, щоб робити якісь там, е, <laughs> не знаю, чохли або ще щось. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. Гарних вам покупок і на все добре.